Миротворець! Я розумію, що цими словами я спричинила багато незручностей цим технологам, але повірте, як людина від музики, як людина, яка має постійну справу з інформацією, я бачу, як вони виплітають свої мережива в інтернеті і збивають з толку мільйони людей. Я дуже прошу, щоб ми зараз дуже чітко зрозуміли, влада просто так не піде. Чіплятись будуть до останнього. Вони ігнорують нас і будуть ігнорувати. Люди, стоїмо до перемоги. Тепер я хочу вам оголосити про конкретні акції, які ми хочемо сьогодні започаткувати. Перший крок: ми готуємо багатолюдний похід на Межигір'я. Майдан йде до Януковича. Якщо Янукович не йде до народу, то народ.